Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Тут я буду більше розповідати про мови, як їх вивчати, як полегшити собі життя, про адаптацію, про мій досвід, про досвід моїх учнів тощо, та з точки зору науки, як взагалі правильно вивчати мови та ефективно. І чи можливо стати поліглотом, якщо раптом ви захочете або раптом вам це треба. І в цьому відео ми будемо говорити про труднощі людей, які вивчають мови, та як, власне, долати ці всі труднощі, ці всі мовні бар'єри. Я буду розповідати з своїх знань, зі свого досвіду вивчення мов та зі свого досвіду викладання. І трохи про себе, аби ви розуміли, хто я. Мене звати Саша, я проживаю у Канаді вже 3 роки. Однак мій переїзд до Канади розпочався задовго до цього, просто що я переїхала ось майже там за півроку до початку повномасштабного вторгнення до Канади і, власне, проживаю тут. І більше року я вже володію своєю школою іноземних мов, де викладаю англійську, французьку і працюю з іншими викладачами, які так само викладають ці мови. І такий невеличкий вступ. Насправді я досить давно хотіла відкрити цей канал, тому що вважаю, що маю багато досвіду і знань, якими я хочу поділитися з вами, поділитися з іншими людьми, які проходять через труднощі адаптації, яким потрібно вивчити мову для отримання певних документів, для роботи, для пошуку кращого життя. Ми всі розуміємо, що зараз в наші дні без іноземних мов, без тієї мови, в країні якої ви проживаєте, там, де це перша мова, хтось, наприклад, приїхав до Монреалю в Канаді, для них це французька, хтось переїхав до Манітоби, для них це англійська. Тобто для таких людей це в пріоритеті. Мова дійсно стає визначальним компонентом у вашому житті. Ви з нею говорите добре, ви можете досягати певних своїх цілей. Ви маєте певні проблеми, у вас вже певні перепони. Для початківців перше і основне, що я б хотіла відзначити, що ви тільки починаєте вчити мову, або ж у вас початковий рівень просто, це нерозуміння процесу та структури. Досить часто люди просто не розуміють, з чого розпочати вивчення мови і як взагалі це все відбувається. Просто вчити слова, просто вчити, зубрити лексику якусь незрозумілу і ніде не використовувати, чи робити граматичні вправи і далі що з ними робити. Тобто у людей немає уявлення про те, як взагалі вивчаються мови. І насправді, якщо говорити про тих самих поліглотів, то їхній секрет у вивченні мов полягає в тому, що вони розуміють процес, вони розуміють структуру мов. Однак, так як якщо ви знаєте одну мову, інші мови вам вже даються легше, адже ви розумієте, як відбувається процес вивчення мов. Тобто ви вже швидше через це все проходите, уникаючи тих помилок, які так часто є у початківців.
Тож, розуміння процесу. Розберемося з процесом вивчення мови. Звісно, це досить така велика тема, не на 5 хвилин, але якщо коротко, вам слід уявити, що мова складається зі слів та з граматики. Слова – це значення, тобто, умовно, в кожній мові для певного терміну, для певного поняття є своє слово. Ви бачите якусь річ і ви називаєте її якимось чином. В іншій мові люди можуть розглядати її ще якимось чином. Тобто ви на кожне поняття, яке існує у вашому світі або ж у вашому уявленні, маєте розуміти значення. Це допоможе вам передавати все, що ви хочете. Однак, якщо ви хочете звучати зрозуміло, вказувати час, відповідно, вам вже треба граматика. Тобто ми вивчаємо лексику і ми вивчаємо граматику. Для того, щоб зробити це структуровано, припустимо, не починати вчити з якоїсь теми, яка вам взагалі не потрібна, чи не сидіти, не зубрити якийсь час, який рідко використовується в англійській мові, ви можете використовувати джерела в інтернеті просто-напросто, або ж запитати в чата GPT. Однак, щоб вивчати лексику, граматику, ви не тільки вивчаєте слова, слово-переклад, слово-переклад, зазубрюєте. Ви поринаєте у це середовище умовно. Ви починаєте слухати матеріали або подкасти з цими словами, які ви зараз вивчили. Ви починаєте читати з цими словами якийсь матеріал, який ви щойно вивчили. Ви починаєте писати, виражати свої думки, використовуючи саме ті слова, саме ту тему, яку ви щойно вивчили. І ви починаєте говорити, навіть якщо це на камеру, як я зараз це роблю, ви починаєте говорити, використовуючи ці нові слова, які ви щойно використали. Важливий момент – не ставитись до цього як до чогось такого, має бути тільки ось так і ніяк інакше. Ми шукаємо завжди зручний для нас спосіб вивчення мови, те, що вам цікаво. Якщо вам подобається дивитися Netflix, як це роблять багато людей, дивіться Netflix, але потім візьміть ці слова, які ви подивилися в якомусь серіалі, напишіть їх і використайте у розмові. Якщо вам подобається слухати подкасти, натомість слухайте подкасти по дорозі на роботу. Якщо вам не подобається писати, можливо, знайдіть якогось друга чи подругу, з якими ви можете просто листуватися. Адже навіть знайшовши вираз в Гуглі і переклавши його на англійську, знайшовши декілька слів, ви все одно практикуєте мову. Вивчення мови – це не тільки про суворе написання творів і якісь суворі тексти суто з textbook, якогось підручника. Це може бути будь-що, що вам приносить задоволення. Чим більше задоволення у процесі вивчення мови, чим більше взаємодії з іншими людьми, адже мова – це про комунікацію, тим цікавіше вам вивчати. Граматика так само. Ви не тільки Розбираєтесь з вправами, ви не тільки робите певні вправи, ви ще потім пишете свої речення, не з підручника, не звідкись свої речення, намагаєтесь його використати, потім намагаєтесь використати його у розмові, прослідковуєте за текстами, за реченнями, які ви слухаєте, помічаєте, вчитеся помічати ці всі там, наприклад, часи чи граматичні конструкції. Адже як би вам не здавалося, що англійська мова, ну, не безкінечна, незважаючи на те, що лексика там дійсно дуже велика, дуже багато слів в англійській мові, а саме граматичних конструкцій, які постійно вживаються, не так багато. Та й лексика, в принципі, яка постійно, регулярно вживається, вона не безкінечна. Звісно, залежить від регіону. Тим не менш, не вся англійська мова постійно використовується на повсякденні, в реальному житті. Тому, зрозумівши ось таку структуру граматика, лексика, і вивчаємо, практикуємо його в усіх аспектах. Далі, наступна помилка – це нерозуміння тривалості. Коли я починала вивчати мови, особливо англійську, я пригадую, незважаючи на те, що в школі я її довго вивчала, потім я прийшла в університет, і потім пройшло там рік після навчання, і я така думаю, ну все, я маю вже говорити ідеально. Хотілося мені так. Але ні. Чому в мене було таке відчуття розчарування, що це буде тривати безкінечно. Скільки ж я буду вчити цю англійську? Чому у мене не виходить? Чому я вчу, вчу, вчу вже рік-два, і плюс ще в школі вчила 10 років, і ЗНО склала з англійської досить добре, а все одно, коли спілкуюся з носіями, а тоді у мене була така нагода, я приїздила до Канади, все одно, звісно, спочатку виникали мовні бар'єри, труднощі і так далі. Тобто нерозуміння тривалості у мене було і процесу. Після того, як ми роками вивчаємо англійську мову у школі, складається враження, що для вивчення англійської мови потрібно дуже багато років. Складається враження, що для того, щоб говорити, треба ще раз, умовно, піти в школу і ще 10 років вчитися. Але насправді це не так. За 10 років можна стати умовно носієм, особливо якщо ви починаєте вчити мову у дитячому чи підлітковому віці. За цей час дійсно мова стає першою, якщо ви дійсно правильно її вчите. 10 років достатньо цілком. А мені хотілося все, що було одразу. Тим не менш, тут які моменти? Шкільна система освіти, де вивчення мови не було ефективним, та Хотіння результату, як я тільки почала вчити мову правильно в університеті, активно, як я тільки почала в неї занурюватися. Я хотіла, щоб вже через рік у мене була досконала англійська, але так це не працює. Все вимагає часу, все вимагає практики. І скільки б ви не вчили ось таких от слів, скільки б ви не вчили граматику і не робили вправ, якщо ви не занурюєтесь у цю мову, не перебуваєте постійно у середовищі, не спілкуєтесь з кимось, вона сама по собі не з'явиться. Ви розумієте, що вам слід зануритись у цю мову і бажано робити це фаново, цікаво, спілкуючись з кимось, з ким вам приємно спілкуватися. І відсутність розмовної практики від самого початку. Цей момент зараз мене турбує як викладача, тому що багато людей думають, що їм треба вивчити багато слів, не 20, не 30, не 50, а прям багато слів вивчити, вивчити граматику всю базову хоча б. І потім можна говорити. Тобто люди чекають, поки у них буде рівень А1, А2 чи там B1, B2, поки вони почнуть говорити. А до цього вони не хочуть практикувати. Вони вважають, що їм ще рано, і це окей не практикувати розмовну англійську, але це не так. Якщо у вас рівень А1, ви вже знаєте, як піти в кав'ярню поспілкуватися, ви вже знаєте, як піти до лікаря, ви вже знаєте, як провести мінімальну бесіду на роботі з колегою, як розповісти про погоду, як запитати, як день. Ви це все вже знаєте. Просто ви, можливо, цього не робите або уникаєте таких розмов, коли у вас є нагода поспілкуватися, покомунікувати з кимось англійською мовою. Ось такі от комунікативні ситуації, де ви можете проявитися і де ви можете попрактикувати і покращити вашу англійську, мають бути вам на користь. Використовуйте їх завжди і вивчайте, точніше вчіться говорити англійською від самого початку. Якщо ви вивчаєте мову, говоріть, промовляйте це вслух, умовно репетируйте навпроти дзеркала, пробуйте вимовляти якісь нові вирази, які ви вивчили, практикуйте це з друзями, практикуйте це з носіями, просто записуйте голосове. Це все корисно. Не думайте, що тільки перед вами має сісти носій, і у вас вже має бути рівень C1, перш ніж ви почнете говорити. Починайте від початку. Чим раніше, тим краще. І ви собі будете дуже-дуже вдячні. І в цій частині відео я би хотіла поговорити про помилки, які переважно робить середній рівень володіння мовою. Тобто, коли у людей рівень B1, B2, це той рівень, коли вони, в принципі, можуть говорити, але все одно люди мають певні бар'єри, допускаються помилок і так далі. Тож, і перша помилка – це страх робити помилки. Так. <laughs> Чому? Тому що люди на цьому рівні розуміють свої помилки, вони розуміють, коли вони неправильно говорять граматику, коли вони могли б згадати якесь слово, але воно не згадалося.
Саме на цьому рівні. І люди закриваються. Мовно, я не буду зайвий раз телефонувати в таксі, тому що мене можуть неправильно зрозуміти. Я не буду знайомитись з кимось і там телефонувати комусь, тому що мене можуть неправильно зрозуміти. Я не буду зайвий раз проводити small talk з офіціантом, тому що мене можуть неправильно зрозуміти. В всіх таких моментах людина намагається уникати комунікації і спілкується лише тоді, коли треба вирішити конкретні питання. Тому що на цьому рівні людина розуміє, що у неї не ідеальний акцент, що у неї якісь граматичні помилки, що у неї немає знання сленгу або якогось такого розмовних виразів, а однак вже крута англійська. І ось замість того, щоб фокусуватися на тому, що людина знає, людина фокусується на тому, що вона не знає. І замість того, щоб користуватися нагодою попрактикувати англійську, людина уникає цих моментів, адже вони є стресовими для її психіки.
God, please, no! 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 No!
І в цьому немає жодного звинувачення, це абсолютно зрозуміло. Ми всі хочемо виглядати в очах інших людей з кращої сторони, ми всі хочемо бути хорошими, приємними, цікавими і так далі. А іноземною мовою це робити трохи умовно важче. Однак, що вам треба пам'ятати, що навіть коли ми спілкуємося іноземною мовою, люди комунікують більше, ніж на рівні слів. Люди комунікують на рівні емоцій, на рівні міміки, на рівні жестів. Комунікація – це не тільки слова. Навіть якщо ви усміхнетесь, будете приємними і ломаною англійською скажете, будете намагатися сказати щось приємне своїм друзям-канадійцям, вони будуть вам настільки безмежно вдячні і вони будуть вважати, що ви неймовірно приємні і цікаві люди. Тому що для людей, в принципі, не так важливі граматичні помилки чи якісь круті advanced words. Для людей важливо те, яку вібрацію ви створюєте, що від вас віє позитивом, теплом, радістю, щастям, життям, я не знаю. І якщо от люди зчитують ось цю вібрацію від вас, вони хочуть з вами спілкуватися, навіть якщо ваша англійська не ідеальна. Тому не хвилюйтеся, користуйтеся тими знаннями, які ви вже маєте, розслабтеся і поринайте в цю мову. Це саме той рівень, коли вам треба зануритись в англійську. Вам треба перестати вчити слова по списках, перестати вчити граматику тільки по вправах, хоча, якщо треба, це теж гарний спосіб для практики, для розуміння, і зануритись у мову. Слухати, читати, жити в англійській мові. На цьому рівні ви вже можете. І ще один момент для цього рівня – це вивчення академічної англійської.
однак відсутність практики сленгу і взагалі якихось розмовних виразів. Досить часто люди на цьому рівні починають вивчати якусь advanced лексику, advanced – це високого рівня, для того, щоб начебто покращити свою мову. Однак, коли вони приходять у суспільство, вони розуміють, що ось ці от advanced words насправді не так часто використовуються навіть носіями, тому що це досить літературно, надто літературно, надто формально. І в повсякденні люди так не спілкуються, люди спілкуються якомога простіше. І для носіїв якомога простіше це вживання сленгу, це вживання якихось фразових дієслів і вживання ідіоматичних виразів, ідіоми. Наприклад, raining cats and dogs. Ллє як з відра. Ось, щось таке. Що тут важливе? Замість того, щоб вивчати академічну англійську, не те, щоб замість, я не хочу казати замість, тому що розвиток — це завжди круто, якщо ви хочете, ви можете вивчати, однак, в першу чергу я би рекомендувала вивчати сленг, фразові дієслова та ідіоматичні вирази. Ось тут, на цьому моменті, досить треба бути обережними, якщо ви не хочете умовно згаяти час. Деякі фразові дієслова, деякий сленг, деякі ідіоматичні вирази не використовуються у тому регіоні, де ви можете проживати. У кожному регіоні, у кожній країні свій сленг, свої ідіоматичні вирази і так далі. Тому, якщо ви все ж хочете тоді вивчати щось таке, що дійсно використовується у цьому суспільстві, обирайте фільми країни, англійську мову якої ви вивчаєте. Якщо це канадська англійська, обирайте, можливо, американську. Воно, в принципі, не дуже відрізняється, хоча є різниця, особливо в написанні слів. Тим не менш, обирайте тоді американську англійську, австралійська англійська супер, британська супер. Обирайте свою і поринайте в це середовище автентичних матеріалів, щоб ви не вчили, не зубрили якісь ідіоми з якогось незрозумілого сайту чи з підручника, при тому, що ви вчите, вчите, потім виходите в суспільство, починаєте використовувати, а вас не розуміють, тому що вони так не кажуть. І таке буває досить часто, повірте. Тому, якщо ви хочете вчити дійсно той сленг, який буде актуальний у місці вашого проживання, вивчайте його через автентичний, тобто не підлаштований для навчання матеріал. Подкасти, фільми, якісь книжки. Бажано не те, щоб не художня, це може бути художня література, але сучасна художня література. От якщо це сучасна література, там англійська мова теж буде сучасна. Власне, це основні поради та основні помилки, які я помічала у себе, коли я вчила мови, які я помічала у учнів, з якими я займаюся. Якщо у вас є інші Можливо, питання стосовно вивчення мови, як пришвидшити мову, як почати говорити з носіями, як побороти бар'єри, як умовно створити ось цю індивідуальність англійською мовою. Адже коли ми говоримо іншою мовою, ми трошки інакше себе позиціонуємо, відчуваємо, наче з'являється нове я. Тому, якщо ці теми вам цікаві, пишіть в коментарях, і я залюбки їх розберу, або ж навіть дам відповідь прямо, прямо там. Також пишіть, чи ви погоджуєтесь з цими помилками, труднощами, які я назвала. Можливо, у вас не було такого досвіду, або у вас був інший досвід вивчення мови, і вам вдалося уникнути цих всіх помилок та труднощів. Я буду рада відповісти. І підписуйтесь на цей канал, на мої соцмережі. Ви їх можете знайти у описі до цього відео. І па-па!